Доброго дня, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Послухайте уважно загадку. Ой, зима все посрібила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки. Всім відомо, це? Так, це сніг. Погляньте у віконечко. Чим посрібила все навкруги зима? А який сніг? Погляньте уважно, на чому лежить сніг. Розкажіть мені, що можна робити зі снігу? Пригадайте, чого боїться сніг? Давайте, малята, разом з вами пригадаємо вірш «Кіт не знав». Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Скажіть, малята, куди у віршику падав сніг? Правильно, на поріг. А що зліпив собі кіт? Так, пиріг. А що сталося, поки кіт смажив та пік свій пиріг? Його пиріг водою стік. А чи знав котик про це, що не можна сніг зігрівати? А чи ви, малята, усе знаєте про сніг? Давайте перевіримо та поговоримо про сніг. Сніг білий чи зелений? Білий. А сніг важкий чи легкий? Легкий. Сніг гладенький чи пухнастий? Пухнастий. А сніг гарячий чи холодний? Малята, я вам пропоную під час прогулянки поспостерігати за снігом, який він на дотик, чи гарно він ліпиться, які звуки у снігу під ногами.